Стильна металева оправа для харизматичних чоловіків. Ця модель підкорила не одне чоловіче серце. Дійсно, надійний матеріал, дуже зручне у використанні, але при цьому і легка. Повністю металевий корпус у чорному глянцевому кольорі. Має більш квадратну форму з подвійним мостиком. Це робить погляд більш серйозним. Має рухомі носоупори, завдяки яким посадка на носикові регулюється вище або нижче, або якщо у вас кісточка на перенісі. Та має мінімалістичний дизайн завушника. Ось така рифлена дужка у темно насичено синьому кольорі і з флексами. Дуже зручно сідають по обличчю. І, до речі, підійде така оправа для власників середнього і трохи ширшого обличчя. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. І вигідно тут виглядають як тоновані, так і фотохромні лінзи. Ну і, звичайно ж, прозорі – це така стильна сучасна класика на кожен день. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул її залишаю у коментарях.